Громадянин України, який притягається до адміністративної відповідальності, має право в межах статті 268 КУпАП Кодексу України про адміністративні правопорушення надати органу, який розглядає адміністративну справу, пояснення. Це можна зробити, якщо ви перебуваєте під час розгляду відразу, або дистанційно шляхом направлення на адресу органу, який розглядає адміністративну справу. І якщо не беруть до уваги це пояснення, то в подальшому можна визнати протиправною та скасувати постанову про накладення адміністративного стягнення. Чому? Тому що в поясненнях можуть наявні бути об'єктивні дані, а також докази, прикріплені до пояснення щодо відсутності складу адміністративного правопорушення або недотримання строків накладення адміністративного стягнення, або взагалі відсутність події адміністративного правопорушення. І тому, якщо не беруть до уваги це пояснення, то це можна оскаржити. А так, якщо по-правильному з наявними доказами, то виносять постанову про закриття справи. Будуть питання у вас з цього приводу, пишіть, звертайтеся. Дякую.